Він мріяв бути коміком, а став людиною, яка назавжди увійде в історію не просто України, а світу. Мене звати Наталія Тур, і сьогодні я розповім вам маловідомі факти про нашого головнокомандувача Валерія Федоровича Залужного. Факт номер один. Цього року Валерію Федоровичу виповнилося п'ятдесят. І якщо поринути в його дитинство, то може скластися враження, що особливого вибору, з якою професією пов'язувати своє життя, у пана Залужного не було. Усе склалося, як то кажуть, само собою. Валерій Федорович народився в Житомирській області, у сім'ї військових. Разом з батьками та молодшим братом вони жили в однокімнатній квартирі біля місцевого вокзалу, де поруч були дві військові частини. Сусідка родини згадує, що Валерій з дитинства обожнював гратися солдатиками та навіть часто їх малював. До речі, школа, у якій навчався Валерій Федорович, була під шефством однієї з військових частин, і часом на уроки навіть приходили солдати. Перша вчителька пригадує, що Залужний не був відмінником, проте старанно вчився. Зошити в нього були чисті, та й хлопчиком він був охайним. А ще завжди відчував відповідальність за тих, хто був у біді. Цікаво і те, що у класі Валерій Залужний був одним з найменших за зростом, однак вже у сьомому класі він різко витягнувся. Ще з дитинства його друзі називають Валєрчиком, а за словами однокласників, він був таким скромним обаяшкою, адже мав кучеряшки, дуже милу усмішку та рожеві щічки. Факт номер два. Страшно уявити, скільки дівчат мріяли б станцювати з Валерієм Федоровичем прощальний вальс у школі. Однак пан Залужний до випускного класу вирішив не йти. Спершу він продовжив освіту у Новоград-Волинському машинобудівному технікумі. Там Валерій Федорович отримав диплом за спеціальністю прикладна механіка. Втім, за словами Залужного, він сам не знає, навіщо пішов туди навчатися. До речі, в інтерв'ю виданню «Тайм» Валерій Федорович зізнавався, що колись мріяв стати коміком, однак здобувати вищу освіту пішов у геть не наближеному до гумору напрямку. Залужний – перший головнокомандувач Збройних сил України, який не служив у радянській армії. Коли він закінчив перший військовий університет у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, Союз вже розпався. Це, до речі, суттєво вплинуло на його світогляд та розуміння військової справи. Спершу він закінчив з відзнакою загальновійськовий факультет Одеського вищого командного училища. Після цього Залужний пройшов усі щаблі військової служби: командир навчального взводу, командир бойового взводу, командир навчальної роти, командир роти курсантів, командир батальйону.
У дві тисячі сьомому році він отримав другу вищу військову освіту в стінах Національної академії оборони. Її закінчив з золотою медаллю, а також встиг повчитися в Національному університеті оборони імені Івана Черняховського, який теж закінчив з відзнакою і був нагороджений перехідним мечем королеви Великобританії. А дві тисячі двадцять другого року Залужний став магістром міжнародних відносин Острозької академії. Факт номер три. Валерій Залужний – єдиний головнокомандувач, який воював. З липня дві тисячі чотирнадцятого року він був залучений до захисту Донбасу, розпочавши свій шлях як заступник командира та досягнувши позицій начальника штабу Об'єднаних сил. Він не просто керував, а й боровся разом зі своїми солдатами. Під час представлення Залужного у дві тисячі дев'ятнадцятому році особовому складу оперативного командування «Північ» офіцери так відгукувалися про нього. Знаємо його по фронту, часто стикалися в районі бойових дій і маємо позитивний досвід виконання задач під його командуванням. Цікаво і те, що Валерій Залужний геть не уявляв, що стане головнокомандувачем Збройних сил України. В одному з інтерв'ю він зізнався, що так, мріяв про кар'єрний ріст, адже поганий солдат той, який не мріє стати генералом. Втім, думав, що матиме змогу дорости максимум до начальника Генерального штабу. Інша висота йому здавалася неосяжною. Та й зовсім не посади його цікавили, а можливість займатися справою свого життя, розвивати українську армію. Однак вже у липні дві тисячі двадцять першого року Володимир Зеленський особисто зателефонував Валерію Залужному та сказав, що призначає його на посаду головнокомандувача Зе Се У. Кумедним фактом є те, що Зеленський подзвонив у момент, коли Залужний пив пиво та святкував день народження своєї коханої дружини. І в інтерв'ю «Тайм» зазначив, що це був не просто удар нижче пояса, це був нокаут. Думаю, що тепер дату дня народження дружини Валерій Федорович точно ніколи в житті не забуде. До речі, завершити свою військову кар'єру Валерій Федорович планує як викладач у військовому виші. Тихенько та спокійно. Факт номер чотири. Людяність. Саме цим словом найчастіше характеризують пана Залужного. Кажуть, він може запросто подзвонити на мобільний не полковнику чи майору, а просто солдатові чи сержанту, розпитати про стан справ на конкретній ділянці або навіть просто привітати з днем народження. Залужний навіть був присутній на церемонії одруження українського офіцера Зе Се У Євгена Воротила та його нареченої, київської вчительки історії Марії Гуриш. Весілля припало на вересень дві тисячі двадцять другого року, коли всі говорили лише про харківський контрнаступ. Однак Залужний зміг знайти час, щоб привітати молодят. Пізніше весь світ облетіли кадри, зроблені під час прощання з Дмитром Коцюбайлом Да Вінчі, який загинув під Бахмутом. Залужний тоді не стримав сліз та став на коліна перед матір'ю і коханою українського героя.
До того ж, Валерій Федорович любить дітей і з задоволенням залишається понянчити племінницю. Любить вірші і, наприклад, називає своєю настільною книгою поетичну збірку «Особливий лелека» Богдана Голови, який має тяжку форму Де Це Пе. Ці вірші дуже ніжні, хлопчина пише їх з дванадцяти років. І коли ти розумієш, що ця дитина в інвалідному візку і в нього працює лише один палець, і він набирає їх на комп'ютері, то це шок. Така людина заслуговує на повагу, сказав Валерій Залужний в інтерв'ю виданню «Главком». А в документальному фільмі Дмитра Комарова Залужний чуттєво зізнався, що його серце дуже болить через все, що відбувається в нашій країні. Особливо важко гортати записну книгу в телефоні і бачити там контакти людей, чия слухавка вже ніколи не підніметься. Видалити їх зі свого телефону Валерій Федорович не наважується й досі. Будучи головнокомандувачем, йому б не хотілося зізнаватися в якихось своїх слабкостях, але в першу чергу він людина. В інтерв'ю Комарову він розповів чуттєву історію про те, як не зміг стримати сліз, коли повідомляв матері пілота гелікоптера, який літав до заблокованого Маріуполя, що її син загинув. Ще одна показова ситуація доброго серця Залужного сталася взимку дві тисячі двадцять третього. п'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року він отримав один мільйон доларів США у спадок від американця українського походження, математика, фізика, хіміка, програміста та співробітника Microsoft Corporation Григорія Степанця. А п'ятого січня генерал Залужний переказав отриманий спадок на спецрахунок Національного банку України для збору коштів на потреби Зе Се У. Факт номер п'ять. Валерій Залужний готувався до війни і працював ночами задовго до вторгнення. У розмовах з бі бі сі працівники українського генштабу стверджують, задовго до початку Великої війни командувач Зе Се У перейшло фактично на цілодобовий режим роботи, попри заспокійливі меседжі політиків. Сам Залужний перебрався жити у приміщення неподалік Генштабу, щоб краще підготуватися до ймовірного вторгнення і зберегти ці приготування у таємниці. Після початку вторгнення Валерій Залужний негайно прибув до штабу командування українськими військами, яке розгорнули у сховищі неподалік Генштабу. Там була абсолютно робоча атмосфера. Протягом перших трьох діб вторгнення Залужний не відпочивав і не спав, постійно залишаючись на контакті з військовими. Факт номер шість. Не дозволив підірвати мости в Києві. двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого року на третій день вторгнення у владних колах обговорювали ризик окупації Києва з боку лівобережних передмість столиці. Саме тоді, як пише бі бі сі, один з високопоставлених урядовців набрав тодішнього голову ес бе у Івана Баканова. Він запропонував, аби той наказав своїм спецпризначенцям підірвати мости і відрізати лівий берег Дніпра від правого. Баканов подзвонив Залужному. Той його вислухав і без вагань відповів: підірвати мости в жодному разі. Це буде зрада тих, хто залишився на лівому березі Дніпра, і військових, і цивільних.
Факт номер сім. Отримав публічне визнання у військових вишах Росії. У торішньому літньому інтерв'ю журналу «Тайм» Залужний заявив, що поважає російську школу воєнної науки і ретельно вивчив усі праці Валерія Герасимова, голови Генштабу армії Російської Федерації. Після цього прізвище Залужного почали вперше вимовляти вголос у стінах воєнної академії російського генштабу. До речі, в Росії Валерія Федоровича вже неодноразово хоронили. Ті придурки на болотах постійно розпускають фейки про смерть нашого головнокомандувача. Сам пан Залужний на такі закиди намагається не реагувати і ставиться до цих повідомлень з гумором. Мовляв, толку виправдовуватись за якісь фейки. Однак одного разу на тлі нагнітання чуток російською пропагандою про трепанацію черепа Залужного таки погодився записати спростувальне відео. Факт номер вісім. Ми пам'ятаємо, що в кабінеті Буданова лунає класична музика. Однак цікаво, а що ж полюбляє пан Залужний? Виявляється, він любить диско вісімдесятих, а під войовничий настрій може послухати навіть німецьку метал-групу «Рамштайн». А піші прогулянки – це головний антистрес Валерія Залужного. Він прихильник внутрішнього туризму і дуже любить мандрувати Україною. Коли прибуває у нове місце, одягає спортивний костюм і вивчає нові куточки пішки. Зізнавався в інтерв'ю, що з віком дедалі більше почав любити рідний Новоград-Волинський, з якого в юні роки поїхав. Також любить Чернігів, де народилася його мама. Цікаво і те, що генерала тримає в строю не кава, а спорт, яким він за можливості займається на тренажерах, що стоять просто в його кабінеті. До того ж, головнокомандувач любить Інстаграм. У Валерія Залужного є сторінки у Фейсбук та Інстаграм. Після напруженого робочого дня він ненадовго заходить в соцмережі, щоб перезавантажити мізки. Кажуть, що його улюблений контент – котики. Він, до речі, навіть реагує на пости з ним, коли його там відмічають, і може особисто поставити лайк. Факт номер дев'ять. Кумедний випадок із життя. Згідно з інтерв'ю, яке було надане The Washington Post у дві тисячі дев'ятнадцятому році, Валерія Залужного було затримано в аеропорту Брюсселя, куди він прибув для участі в саміті НАТО. Приводом стало оголошення його в міжнародний розшук на запит Російської Федерації. Під час затримання представниками Інтерполу він встиг зателефонувати послу України в НАТО, який згодом владнав ситуацію. Ох, думаю, і не переливки було тому працівнику потім. Факт номер десять. Сім'я. Як там кажуть, за кожним сильним чоловіком стоїть мудра жінка, і у Валерія Федоровича є така. Головнокомандувач одружений понад двадцять років. Дружина Олена до війни працювала фінансистом у банку. Також Валерій Федорович виховує двох доньок. Старша військова, молодша навчається на медика.
До речі, на честь залізного генерала в Україні названі дві вулиці. Одна в Дніпропетровській області, друга в Хмельницькій. Більше того, двадцять третього травня дві тисячі двадцять другого року пан Залужний увійшов до списку сотні найвпливовіших людей дві тисячі двадцять другого року у світі за версією журналу Time. А вже восени впливовий журнал помістив портрет головного українського військового на обкладинку і авторитетно підкреслив: українська армія навряд чи б досягла таких успіхів без свого командувача. Тож дякуємо вам за все, залізний генерале. Дякуємо, пане Залужний. Друзі, пишіть у коментарях, які факти ви почули вперше та про кого ще хотіли побачити нові випуски ТОП десять. Побачимося за тиждень. Обіймаю вас.